Що робити з тими, хто не хоче, щоб Бог царював в їхньому житті? Молитися, терпіти чи, може, знищувати? Чому Ісус каже так різко? Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні поговоримо про одні з найрізкіших віршів Євангелія. Слова про ворогів царя, яких приводять і карають на очах у нього. Що це означає? І чи справді Бог настільки суворий? Ці слова з притчі про міни. І головний герой не Ісус, а вигаданий цар, який повертається після подорожі, щоб дати звіт своїм слугам. У притчах Ісус часто бере реальні політичні сюжети того часу, щоб показати духовні істини. І люди, які слухали його, одразу пізнали контекст. Жорстокі правителі існували. Але головний акцент не на карі, а на питанні вірності. Одні приймають царя, інші відкидають, і лише небагато приносять плід. Отже, текст не про те, що Бог жорстокий, а про те, що людська свобода має наслідки. Той, хто відкидає царя, добровільно обирає шлях, де немає світла. Наслідки – це не помста, це результат вибору. І якщо людина відвертається від джерела життя, то природньо входить у темряву. Так само і в духовному вимірі. Відкинення царювання Бога – це не просто інші погляди, а відмова від того, хто є життям. Неможливо відкинути життя і не отримати смерті. Неможливо відкинути любов і не зустріти пустку. Тут Ісус показує принцип. Той, хто не хоче, щоб Бог царював над ним, сам відсікає себе від того, що робить людину живою. Найстрашніше покарання не те, яке Бог накладає. Найстрашніше – це життя без нього. Притча попередження, а не погроза. Бог не шукає ворогів, Бог шукає серця, які дозволяють йому бути царем любові, милосердя і правди. Але він ніколи не забирає свободу, тому питання до кожного з нас: хто є справжнім царем у моєму житті? І чи можу я чесно сказати, що хочу, щоб Бог керував моїм шляхом? Напишіть про це в коментарях.